А тут по дорозі нам попадають гриби, дощовики. Вчора я сюди йшов. Ось сюди я йшов вчора, їх тут взагалі не було. Були там вище на дорозі і набагато менші. То вже сьогодні попадають такі великі. Тут ще збоку молоді. Ми зараз повернемося там вище і глипнемо там на дорозі, де я вчора бачив. Там не тут було багато на сіній поляні. Тепер заодно подивимося, чи вони підросли, чи ні. Йдемо далі. Мета сьогоднішнього походу до лісу. Йдемо недалеко біля села, просто на прогулянку. А заодне подивимося, чи часом немає в лісі тут з краю якихось грибочків. Бо взагалі-то завжди, коли після дощів полюбляють попадатися опеньки ось звідси з країв з лісу. Після того, як пройшли гарна маса дощів і була класна волога, сирість, тут на пнях реально треба пошукати. Йдемо в дубовий ліс. В ньому ми були неодноразово. Сьогодні у нас на календарі, яке сьогодні, Наталя?
17.
17 вересня 2024 рік. Сьогодні маю компанію. Сьогодні мені вже веселіше. О, вон дивись, гриби, Наталя. Дивіться, прямо по дорозі ми попадаємо на шампіньйони. А ну чи не вони? Вони молоденькі. Дивись. Бачиш, ще один, ще один.
Опа.
Ну ті лише не ростуть, одного зірвав. О, це вже клас. І вчора я сюди йшов. Я їх тут не бачив взагалі. Це не підросли. Тобто, може, треба в житті за білими дивитися. Але сьогодні ми пішли пізно, на годиннику 3 година дня. Гарна навкруги сонячна погода. Золота-золота осінь. Ось. І обіцяв доньці давно прогулянку до лісу, правда? От і сьогодні підемо разом. Бо я все йду далеко в ліс, а вона далеко йти не хоче, не має бажання. А тут з краю походимо. Ну, ви лишайтеся з нами, все, що цікаве буде. Звісно, ми з вами відзнімемо, покажемо і все розкажемо. Так, далі? А для того, що треба зробити?
Ставити лайки, підписатися.
Правильно, вперед на лісову прогулянку. А зараз ми ще повернемо там на дорогу, глипнемо на ті грибочки, що я бачив вчора. Чи не попідростали дощовики, чи ні, за ніч. Йдемо глиб. А тут по дорозі нам декілька кроків і опять попадає, дивіться. Бач, десь вже великий дощовик. Гарний, класний, і біля нього ще молоді. Ми недалечко знайшли від нього от шампіньйон, печерицю, пару кроків. Клас. Ну, не знаю, що буде в лісі, йдемо далі. Думаю, буде цікаво. Вперед. Вчора я був тут біля цих. Ну, підросли вони слабувато. Мало що. Ці такі трохи більші стали. Попідникали, ну не дурно кажуть, як ти вже побачив гриба, він вже так рости не хоче. І це замітно. І там нижче, ми їх взагалі не бачили вчора, а вони вже такі великі. Вже не то. Не то. Бачиш, і знов. Тут опять дощовички. Оберни камеру тут там. Покажи скільки. Їх то знову як насіяв. І буквально 2 метри. О.
Знову, бачиш, як багато. Тобі цікаво, Наталя, правда? Що ти не бачиш?
Звісно, цікаво, я давно грибів не бачила.
Я дивлюся там далі.
М?
А далі тут я не був. Дивися знову. Бачиш? Ті молоденькі. Я тільки-тільки починаю. А тут дивися, тут шампіньйони молоді.
Ніби насіяли.
Бачиш? Молоді шампіньйони. День-два будемо, прийдемо, будемо збирати. А дивися далі. Далі йдемо. Дивися далі знімаю. Тут таких дві. І подивись, яка тут стежечка. Знімай стежечку, дивись. Дивись, скільки молоденьких, як насіяв. Бачиш? Дивись, як посіяв. Отако йдуть, йдуть. О. Знову. Бачиш, яка кількість? Як насіяв. Ой, дивись, яка стежка пішла. Тут вже хтось потолочив її. Бачиш? Багато потолочене. І тут знову, і тут знову.
Подивись, що тут.
А о, це я вчора знімав, вони ще були підгрибоси, а трошки підросли, подивись, як попідростали, ага. І це всього за вечір. Краса, десь тут ще якийсь гриб непонятний. Це що за гриб такий, самому цікаво? Зараз зірвемо його. Це, напевно, якийсь дощовик, але він щось посірів. Чисто сірий, бачки.
Ага.
І всередині він молодий, білий.
Ну, гарний.
Прикольно. Залишаємо. Йдемо далі.
Всім привіт! Рада вас бачити. Сподіваюсь, це відео вам сподобається, бо тому що я сподівалась дуже давно, що ми вийдемо на цю прогулянку знову з татом. Я давно не знімалась, як ви знаєте, але сподіваюсь, це відео вийде ліпше за всі попередні, які ми знімали. Так як мене довго не було, надіюсь, ви раді мені бачити.
Буде завтра, мабуть, йти у ліс.
Що?
Це буде завтра йти зрано в ліс, я знаю, може гриби побігати.
Зранку в ліс?
Ну, що, нині тепло, сонце гріє, гриби приїде.
Зранку ліпше в ліс ходити.
Та буду йти. Може, щось десь повилазимо. Бо глядачі чекають на гриби, а ну, вже цілий вересень не ростуть. Серпень не хочуть, а вже пішли дощі, розумієте?
Та вчора був дощ. Можливо, щось буде.
Ну, вчора був гарний дощ.
Був гарний дощ такий.
Вже все помолотило. Коли не сонце є сонце.
Але класно навколо. Скажи, тату.
Так, дивись, яка краса. Видиш? Вони з дому вийти. Дивись, ми знову знайшли гриби.
Де?
За собою своє, дивись, яка купа. Ціла купа. Ти бачиш, їх там десь коло 30 маленьких.
Ми вже стільки їх зустріли.
Так, ну. Старі грибники казали, Наталя, що коли починаються дощовики, значить будуть біляки.
Так?
Так. Я вже в цьому тисячу раз переконався, бо я коли бачив ці гриби, я приходжу в ліс, то 100% є білі.
Ясно. Та надіюсь, ми зараз білих познаходимо.
Ну, сьогодні вряд ли, бо ми туди не йдемо. Але так і можливо. Наша ціль сьогодні знайти опеньків. Якщо нам повезе, то знайдемо. Вони тут все люблять трави на дубових пнях, проскакують тут на самих початках. Коли ще тільки-тільки починаються ось осінні гриби, от ось така середина вересня, вони там саме швидше проскакують. Ну, це я так свого досвіду беру, де я саме швидше знаходив.
Краса. А тут краса, це просто божественно.
От тако прямо йдемо в той ліс. Навпроти цього поля дав дубовий ліс. Бачиш? Ось, десь який Наталя краєвиди навколо. Правда? Просто супер. Ні? Подобається тобі? Ха-ха, видиш, класно. Ти тут ще не була, правда?
Не було.
Маєш шанс сьогодні побувати. Знаєш, недалеко від хати, яка краса навколо.
Я не знала, що у нас в селі так красиво.
А бачиш, йдемо далі. Ага.
Що мені з ним робити?
<laughs> Вбирати. Я так вже пообирався.
Давай знімай, що я наробила.
Та нічого.
Йой.
Зараз йдемо на дорогу.
Навіть на шкарпетках є. Все. Все, я чисто.
Чисто, йдемо далі. Жарко сьогодні, правда?
Ай, боже, дуже жарко. Не голодний?
Ми вже на вході в ліс. В лісі відчувається прохолода і сирість. На полі тепло. Наталя, може, бере кофту?
Я не змерзла.
Не змерзла, дивися. В лісі дуже мокро, під ногами вологість конкретна. Ну що, ми зараз пройдемося вздовж попри цю дорогу. Тако, Наталя, йдемо низом. Якщо є якісь опеньки, то вони ростуть ось сюди попри край. Якщо буде, тоді підемо вверх. Як не буде нічого, то будемо вертатися назад. Зараз декілька хвилин погуляємо, хвилин 10-15 попри цю стежку. Мається на увазі по цій старій лісовій дорозі. Така красота навколо ось тут. Поля. Тут ми були в літі останній раз.
Ми? Чи ти?
Ну, та я з глядачами.
А.
Були, збирали по цьому лісі білі гриби, але там вверху. Ну, зараз вони тут така горятлячі є. Ціль знайти, хоча б попробувати опеньки. А що з того вийде? Зараз ми з Наталією розвідаємо. А це що таке, Наталя? А це що таке? Якийсь грибок чекає, непонятний. Ні, не опенька.
Щось не зрозуміло.
Але похоже. Ну, трохи такий стрьомний їдкий запах. О, правда?
Та вроді ні.
Ні-ні-ні, трохи їдкий запах. Не бери до рота. Їдкий запах, але трошки подібний до опеньки. Ні, не воно. Не воно. Йдемо далі.
Тут дуже багато жолудів. От дивіться.
Що, щось знайшла?
Ні, я знімаю жолуді.
А, ну.
От. Такі різні, там ще і ззаді є. Але я буду тільки вперед поки що. Не знаю, можливо, буду я повертатися, зніму все, що тут є.
Але красота в лісі, правда, Наталя?
Тут дуже красиво. Я тут ще ні разу не була.
Вірю, вірю. Ти ж в цьому не була лісі.
Не була.
Ну нічого. Ти попри нього все їдеш до міста.
Ну, але. Так?
Так. Ти то прекрасно там прекрасно.
Сподіваюся, тут буду частіше. Бо тут дуже гарно.
І грибочки нам попадаються. Бачки гарні. Ага. Люди беруть їх. Але нас такі сьогодні не цікавлять. На тім патику зніми є ще.
Ось, дивіться, які. На двох патиках.
Боже, подивись, який тут вхід в ліс.
Дуже казково.
Так все завито деревами.
Арка зробилася, бачиш?
<laughs>
Я що арка. Немає. Вона тут червона, а то зозуля.
Тут можна зробити фотосесію. Ти ж так думаєш?
Отако знімаю, як Наталя танцює. Знімає свій блог. А я йду тому з боку біля неї. Замітив гриби ростуть. Ось такі на дорозі, але шкода, теж не опеньки. Але вже результат. Вчора ми йшли, взагалі нічого не попадало. Ну, те, що я казав, тут з краю в лісі. Тут грибочки можуть бути швидше, ніж там далі. Дощі пішли. Ну, йдемо далі. Ти вже зняла?
Зараз буду знімати.
А, давай. Ну, решту фільму хіба в неї на каналі побачите. Отако. <laughs> Угу, ще якісь грибочки. Ось такі. Ось ще такі. А тут ще два. І Наталя ще щось попадає, бачиш. Може зараз десь потроху-потроху ми і опеньки знайдемо.
Подивіться, як наш тризуб дуже гарно видно. На горі.
Видно звідси?
Так?
Видно звідси?
Так. Такое, як вилізти, ще ліпше буде видно.
А ну, ага. Точно дивись, як класно видно.
І капличку, і прапор. Все видно.
Ну, дивись. Окраса нашого села. Ось така краса. Видно з лісу.
Не видно їх.
Бачиш? Три штуки на поле. Ну, вони тут собі все полюбляють сидіти.
О,
І тут купа раз находив, здибав, ну.
не знаю, їх не видно, але вони там далі.
Видиш? З самого краю біля самого села вони сидять. Ну, побігли, побігли.
О, побігли, ну. Треба ближче знімати.
Там з трави лише голова зазирає. О, там йде. Бачиш? Все, пішла на цей, на дорогу туди.
Та-та-та, я бачу, бачу.
А друга за нею.
Ти часто їх бачиш?
Ну, так коли сюди приходжу, все вони тут сидять, ось тут біля цього поля, вони тут пасуть.
Та? Ясно.
Ти знайшла дощовика?
Так, тут що є?
А, молоденький.
Тут є.
А це ще якийсь грибок. Кажу, що чесночний. Значить, він галюциноген, коротше.
Ну, тут є ще.
Це дощовик, перший у цьому лісі. На полі ми тільки що з ними здибали дуже багато. В лісі перший. Так, йдемо ще зараз дивимося одне місце і, мабуть, будемо йти у бік дому.
Можливо, нам тут
Давай тут. Яка гарна місцина. Зробимо перевал. Перекусимо.
можна і присісти.
А, воду. Пий. Оба. Екопродукт. М'ячик з власного роду. Діду нам підогнав. Оба. Сразу лопає. Достиг. Що тут така спека була?
Було, було.
О, десь який сочний, класний.
Зараз будемо пробувати.
А ну.
Давай, пробуй.
Ну що ти?
Смачний?
Ну як же. Соковитий. Це просто щось. Ніколи би не подумав, що у нас кавун не буде рости. Ще пару років назад люди садили, навіть не сходили. О, соковитий десь. Низько з нього щось капає. І душу ні грама не було. 2 місяці душу не було, де з нього тече. Угу.
О.
Ну як на природі?
Смакота.
Кавун в лісі бомба, ні?
Угу.
Рекомендуємо. <laughs>
Найкраще поєднання. Ліс і кавун.
Ну а що? З лану до пенька.
Взагалі-то ліс з всім добре поєднується. Це моя думка.
Ну а ви пишіть під відео свою думку. Ось і все. Підійшов наш похід до фіналу. Звівається вітер скажений. Вирішили йти додому. Може зараз пригнати хмари і може піти дощ. Ну, це вряд ли, але я з дитиною тут пройшов більше кілометра попри край лісу. Ми не знайшли нічого. Декілька грибочків, але не нашого формату. Опеньок, на жаль, немає. Може, десь всередині лісі є, але не став ризикувати. Немає тут з краю, щось немає охоти йти й далі. Ну, ми на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній похід до лісу. Така була у нас невеличка прогулянка. Дякую, що були з нами. Ну все. Бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемося на наступних чудових рибалках. Все буде Україна. Па-па.
Па-па!